Які наші плани? Ми хочемо в цьому році, вже приступили до реконструкції повітряних ліній на 4 кВ, де маємо зробити порядка 130 кілометрів. Також встановити 110 розвантажувальних підстанцій, що допоможе нам підвищити якість електропостачання. Також приступили до таких масових реконструкцій, як на підстанції Гостомель, це в Ірпінському районному підрозділі, і до великий проект по будівництву підстанції Козин в Обухівському районному підрозділі. Всі ви знаєте, що у нас є проблема по потужностях в цьому вузлі, і дана підстанція дасть нам змогу не обмежувати споживачів по потужності і швидко підключати споживачів. Також підніметься якість, надійність електропостачання в даному регіоні. Також ми встановлюємо 35 реклоузерів на лінії 10 кВ, що дасть нам змогу не відключати всю лінію, коли стається пошкодження, а тільки пошкоджуємо участок. Тобто при відключенні нас більша частина споживачів це навіть не замітить, в неї буде напруга, тільки виділиться маленький кусочок тієї лінії, і ми вже будемо знати, де це сталося, і оперативно будемо реагувати на ці відключення.